Короче, прокрафтовський гайковерт ПВА-18. Ви щоб ти розумів. Це у нас Audi, колесо заднє. А він його не бере. Пробуємо стрьомовський дешевий. Поміняв головку, поставив акумулятор. Гайковерт, кстати, новий теж. Пилюка пиздує, ніхуя зірвати не можна. Диви, це відкрутився. Бач, спокійно відкручує. Бачив? Тобі різниця в гайковертах. Тепер беремо головку і ставимо наоборот. Тільки що ми відкручували їх. Тут чи поміняв я ось головки. Щось може не довключаю, а ну пожди, поміняємо щось. Йому пофіг. Міняйте йому. Диви. Тільки що відкручував стрьомовським. А прокрафтовським геть і не бере. Де? Оце тобі різниця в гайковертах. Так що оце і не дуже я совітую. Стрьомовський хоч і дешевший, але він, блядь, відкручує спокійно колеса. Думаю, вибор за вами.